Всім привіт! Я і мій новий мікрофон вітаємо вас на каналі Подружка і сподіваємось, що цього разу нас краще чути, бо інакше нащо це все. В цьому відео ми знову застрибуємо до потяга з топами дорам, і цього разу це буде мій особистий топ відносно нових корейських B L від двадцять другого і двадцять третього років, з якими можна гарно провести час. Як ви, напевно, знаєте, Корея відома тим, що коли справа доходить до B L, в них, дай Боже, щоб було шість серій по п'ятнадцять-двадцять хвилин, через що сюжет найчастіше не є найсильнішою стороною цих творів. Однак тут я намагалася зробити добірку своїх власних фаворитів, які змусили моє серденько калатати, а тиск підвищувати, що, між іншим, погано для дами мого віку. А тому сподіваюся, що ви оціните мою жертву і, можливо, знайдете для себе тут щось, що хотіли б подивитися. А тепер без зайвих слів, поїхали! Розпочинає цей топ дорама «Зачарований», яку, якщо чесно, я б радше назвала не B L, а бромансом, проте вона надто припала мені до душі, щоб тут не опинитися. Я відразу попереджаю, що якщо ви шукаєте дораму із великою кількістю скіншипу, поцілунків і навіть чогось більшого, то вам не сюди. І взагалі вам не до Кореї, але це вже трохи інша історія. Левову долю часу головні герої тут не разом, а навіть коли зійдуться, набагато більше, ніж тримання за ручки, тут очікувати не варто. Проте чомусь саме ця дорамка мені свого часу сподобалася досить сильно, щоб передивитися її декілька разів, навіть коли один з головних героїв мене трохи підбільшував своєю поведінкою. Розповідається в цій дорамі про двох друзів дитинства Ханджуна та Юдже, і так, це саме той троп від друзів дитинства до кохання. Буквально в описі нам говорять, що Ханджун з дитинства закоханий в Юдже, але мені здається, що це вірно лише наполовину. Тобто так, це було доволі очевидно, що Ханджун ставився до Юдже дуже по-особливому, проте усвідомлення природи цих почуттів прийшло до нього не відразу. На самому початку нам показують, як їхня однокласниця намагається залицятися до Юдже і звертається за порадою до його ліпшого друга Ханджуна. І начебто Ханджун приревнував, проте, як на мене, він не дуже усвідомлював, а чого ж саме він його ревнує, і лише згодом зрозумів, чому ж його серденько так калатає поруч із його другом. Можливо, це відбулося саме після цього моментику, де Юдже в найкращих традиціях корейських дорам заснув в нього на плечі, і щоб зробити цей момент ще більш корейським, не вистачало лише цього.
You are my everything. 별처럼 쏟아지는 꿈.
Це могла б бути мила історія про дитяче кохання і усвідомлення своїх почуттів, якщо б Юдже не був такою скалкою в дупі, а Ханджун не був таким, не знаю, невпевненим, але в той самий час впертим. Під час перегляду в мене весь час складалося враження, що він занадто сором'язливий, аби зробити перший крок, бо він боявся втратити Юдже як друга. Але при цьому він вже сам намагався відгородитися від нього, бо в них були дуже різні за статком сім'ї. А тому такі речі, як «я не хотів тебе хвилювати, бо ти все одно не зрозумів би», звучали тут доволі часто, що, звичайно, створювало багато непорозумінь між ними, але, як і заведено в кожній гарній казці, вони обов'язково знайдуть шлях вирішити свої проблеми і бути разом.
Як я вже і сказала, сюжет не сильна сторона корейських B L-дорам, найчастіше через оцей обмежений хронометраж, тому тут ніде було розгулятися, проте мені дуже сподобалося розкриття головних героїв та їхніх проблем. Вони не нові, і ми всі це вже десь бачили разів сто як мінімум, але в цій дорамі добре показали неідеальні стосунки людей, що дорослішають. Навіть найкращі друзі сваряться і проходять через певні проблеми разом. Деякі проблеми створюються лише через брак досвіду і невміння нормально висловити свої почуття та справлятися з певними проблемами. Проте, як то кажуть, головне розмовляти словами через рот, і все врешті-решт вдасться. Дорамка чудово підійде для перегляду за один вечір, і особисто я оцінюю її дуже непогано саме завдяки такому приємному вечору в минулому. Наступною дорамою в моєму списку йде «Кольорова лихоманка», і іронія тут полягає в тому, що коли вже рекомендувати її, то я хотіла б порадити подивитися другий сезон. Тому перш ніж ви скажете, що ця дорама взагалі то двадцятого року, а в назві в мене стоїть двадцять другий, двадцять третій, другий сезон вийшов у двадцять другому році, тому все в мене гаразд. Але саме цього сезону і немає в українському перекладі, оскільки в ньому відбулася заміна одного з головних героїв, і перекладацька команда не захотіла братися за нього. А саме він мені і сподобався більше. Ось такий я лох по життю. Не дивлячись на, знову ж таки, обмежений хронометраж, в цій дорамі вже вдалося вплести непоганий сюжет та цікаву структуру світу. Тут розповідається про хлопця, якого звуть Йону, і він є моно. Так в цьому всесвіті називають людей, які не здатні бачити світ в кольорі, а тільки відтінки сірого, і тому, власне, для них все виглядає, немов вони дивляться відео із чорно-білим фільтром. Проте для таких людей не все втрачено, і якщо їм пощастить зустріти зонда, тобто людину, поруч із якою вони починають бачити все в кольорі, то цю проблему можна оминути. Однак є одне але, яке чудово підкреслює психологічний бік цього всього. Після зустрічі зі своїм зондом багато хто з моно буквально втрачає глузд, оскільки вони стають одержимі своїми зондами, що допомагають їм бачити кольори. І саме цього наш головний герой і боявся, підозрюючи, що це сталося із його мамою. Не варто й казати, що він не те, щоб дуже хотів зустрітися зі своїм зондом, проте не так сталося, як гадалося, і ось де вони опинилися. Перший сезон мені свого часу сподобався, проте не настільки, щоб він опинився у цьому списку, і не тільки тому, що він двадцятого року випуску. А ось вже другий, в якому в нас, власне, зникає зонд Йону, вже був набагато кращий. Здавалося, ніби і бюджет в дорами став більшим, оскільки там вже були трохи цікавіші локації, та й сюжет, в якому Йону вирішив шукати як свого зонда, так і свою маму, мені сподобався більше. Тут додали таку собі детективну гілку, та й взагалі це і ніби розширює всесвіт, в якому вони живуть, показуючи цю проблему не тільки локально для однієї людини, а й як в цілому в світі до цього ставляться, бо щось мені підказує, що якби в реальному світі була група людей, яка в будь-який момент може стати crazy, то осторонь всі не стояли б і щось почали з цим робити. В цьому сезоні поруч з Йону опиняється його однокласник Сехьон, і, можливо, це особисто мої загони, проте мені з усією повагою до актора з першого сезону більше сподобався сам актор, який, до речі, ще й айдол. І мені дуже подобається тенденція із айдолами в B L-дорамах. І нарешті в нас не проклята версія таємничого саду з Big Ben і казна що Super Junior, а нормальні такі дорами.
Хімія між цими двома була просто муа. Вони в кадрі виглядали вже більш жваво та органічно, і загалом за їхніми стосунками було цікавіше спостерігати і мені, якщо чесно, дуже хотілося б, щоб саме вони опинилися разом, навіть якщо Йону знайде свого зонда. Але знаєте, щось мене не дуже радує, що нам там пообіцяли начебто третій сезон, і там наче збираються повернути персонажа зонда Йону, але його буде грати вже інший актор. Тобто, так, нам начебто у другому сезоні показали, що в нього була чи то пластична операція, чи то ще щось. І, напевно, так будуть виправдовувати, чому він виглядає інакше, і, напевно, у нас буде любовний трикутник, і щось лякає мене ця Санта-Барбара, тому не можу нічого обіцяти стосовно третього сезону. Проте, якщо у вас нема проблем з англійською і ви сумнівалися, чи варто починати дивитися другий сезон, я б дуже радила хоча б спробувати, бо мені особисто було цікаво, як там розвивалися події на п'ятому місці ця дорама лише через слабший, на мій власний розсуд, перший сезон та цю вакханалію зі зміною акторського складу до мене прийшов песик. Я можу пожалкувати про це на монтажі відео, але я не хочу це вирізати, добре? <laughs> На четвертому місці в мене опиняється, напевно, наймиліша штучка в цьому топі, і це наш симулятор побачень. Сюжет тут простий до неможливості, і з деякою натяжкою можна сказати, що тут теж троп від друзів дитинства до закоханих, оскільки Ліван та Кітеа були друзями в школі. Одного дня Ліван вирішив, що не може більше приховувати власних почуттів, і відкрито зізнався Кіте, що той подобається йому зовсім не як друг. Однак, оскільки вони були ще юні та наївні, і не настільки гарно вміли пояснювати власні почуття словами, приголомшений Кіте так і не зміг гарно на це відповісти, виникло непорозуміння. Звичайно, виникло непорозуміння, як же без цього? І через це вони припинили спілкуватися. Після використання улюбленого корейського трюку і через десять років вони зустрілися знов. Ці двоє починають працювати разом над грою в симулятор побачень, звідси, власне, і назва цієї дорами походить. А компанія, в якій працює Кіте, шукає графічного дизайнера, і ним ніколи такого не було, і ось знову опиняється саме Ліван, тому ось їм треба знов зустрітися, ще й часто бачитися. Далі йде стандартна гра в холодно-гаряче, де спочатку вони всі такі зніяковілі і не знають, як одне до одного підступитися через те, що їхні шляхи в минулому не так гарно розійшлися. А потім вони все більше часу проводять разом, зближаються, почуття спалахують знов, і взагалі виявляється, що вони обидва були закохані, просто трохи дебільчики, і вуаля, щасливий кінець. Це максимально стандартно в плані сюжету дорама, але, боже мій, які ж вони милі! Знаєте, щоб провести аналогію, чому ж варто дивитися саме цю дораму і чому саме вона працює, хоч це відверто кліше на кліше, можна порівняти взагалі всі дорами із подібними сюжетами і з молочними шоколадками. Ну, тобто, є стільки різних брендів, які їх виготовляють, проте ви все одно ж не будете завжди купувати різні, так? Ви знайдете ті шоколадки, які підходять особисто вам, за поєднанням смаків, ціни, ну, пакування врешті-решт. І ось тут те саме. Якщо дивитися на сюжет цієї дорами просто як на перебіг подій, то в ній немає нічого особливого. Проте стиль зйомки, ці актори, їхня хімія, стосунки та ці неймовірно милі моментики, від яких мені іноді хотілося обійняти подушку і пищати, роблять її настільки чудовою, що мені здається, найкращого кандидата саме для того, щоб гарно провести вечір, в цьому топі не знайти. Легка, мила, цікава і дуже коротенька. Вона чудово підходить для перегляду за один раз. І з того, що я бачу, саме ця дорамка не дуже популярна в порівнянні з іншими тут, тому я дуже радила б дати їй шанс та подивитися. На почесному третьому місці в мене опиняється дорамка «Ненавмисна історія кохання», огляд на яку можна знайти на моєму каналі, хоч він і не є найкращим, оскільки це буквально моє перше відео, тому а, не очікуйте від нього багато, добре? Не буду переповідати все те, що вже розповідала раніше, тільки додам від себе, що навіть не очікувала, що ця дорамка опиниться так високо в моєму особистому топі, а я його складала якби. Під час перегляду вона мені, звичайно, сподобалася, проте все ж не здавалася якоюсь надзвичайною, але, мабуть, в цьому і є її шарм, бо вона дуже проста, однак чимось запам'ятовується. Я досі чітко пам'ятаю, як мені подобалася атмосфера селища, в якому знаходилися головні герої, оці всі довгі погляди, якими вони обмінювалися, та просто те, як актори зіграли ці ролі. І, якщо чесно, мені дуже прикро, що одного з головних акторів, який в реальному житті одружився, через це дуже захейтили корейці, сказавши, що він просто намагається примоститися до популярності B L дорам, і йому не варто було лізти в це кіно, якщо він зустрічається з жінками. Але ж, дорогенькі, якщо гетероактори припинять зніматися в таких дорамах, то в нас їх майже не буде, бо далеко не всі спокійно почуваються в суспільстві, тим паче корейському, будучи відкритими геями. Проте це точно не тема для даного відео, і від себе можу лише сказати, що я дуже сподіваюся, що гейт скоро припиниться, бо і цей актор, і всі інші впоралися чудово, і подарували нам чарівну дораму, яку хочеться передивлятися знову і знов. Якщо вам захочеться детальніше почути про сюжет, то welcome до мого попереднього відео, я ж показую оцінки, які тоді їй поставила, і рухаюся далі. А далі на другому місці в мене опиняється буквально діамант цього року – дорама «Восьме чуття». Ця дорама має буквально все для того, щоб опинитися першою в списку, і не робить цього виключно через мої абсолютно суб'єктивні почуття і виправдання, що це мій топ. Проте вона дійсно шикарна. Так, доволі малобюджетна, оскільки зйомки проходили, дай Боже, в трьох-чотирьох локаціях, але більшість корейських B L намагаються витягнути все з низьким бюджетом, і атмосферність цієї дорами просто перекриває будь-які недоліки. В центрі сюжету в нас першокурсник Джі Хьон, який переїхав зі свого маленького містечка до Сеулу, вступивши в місцевий університет, а також Джевон, який повернувся до навчання після перерви, яка утворилася через проходження ним військової служби. Зустрілися вони чи то в барі, чи то в кафе, чи то як це назвати. Загалом зустрілися там, де працював Джі Хьон, і вже продовжили своє спілкування в університеті, частково завдяки тому, що Джі Хьон, зацікавившись Джевоном, вступив до клубу занять серфінгом, в якому був і Джевон, власне. Про цю дораму хочеться сказати лише два слова. Неймовірна атмосфера.
Не знаю, хто ті люди, які нею займалися, проте любов до того, що вони роблять, відчувається в кожному кадрі, в кожному слові, що вимовляють головні герої. Персонажі тут чудово пропрацьовані з психологічної точки зору. В Дживона за плечима дуже сильна травма, пов'язана зі смертю близької людини. І одного разу, коли вони були з Джихьоном, стається нещасний випадок, в якому Дживон, звичайно, звинувачує себе. І мені дуже сподобалося, як в цій дорамі підійшли до висвітлення цієї проблеми. Актори впоралися навдивовижу добре із зображенням кожної складної емоції, хоча, як я чула, що, принаймні для одного з них це була наче перша робота в кіно взагалі. Та й самі персонажі тут теж неймовірні, їм віриш, їм співчуваєш, за них переймаєшся. Це історія про двох людей, в кожного з яких були свої проблеми, які заважали їм бути разом, проте вони продовжували йти назустріч одне одному. Цю драму вже складніше подивитися за один вечір, і варто попередити вас, що відчуття від неї досить такі меланхолійні, і я не можу назвати її легенькою в жодному разі, проте, якщо ви ще з якихось причин її не подивилися, неодмінно спробуйте, бо вона того варта. І врешті-решт, на першому місці опиняється дорама, яку я передивлялася стільки разів, що про це непристойно говорити в суспільстві, тому я чомусь говорю про це вам. І називається ця дорама «Цвітіння». Якщо чесно, вона в багатьох аспектах схожа на «Восьме чуття», але багато в чому і відрізняється, тому в порівнянні з попередньою дорамою вона може завдяки цьому або програти, або виграти. Тут мова знов піде про двох студентів, на цей раз Тауна і Сівона, які навчаються на одному факультеті. Так вже сталося, що в Сівона дуже великі проблеми із самооцінкою. В минулому він був далекий від того, щоб вважатися привабливим за корейськими стандартами. А ми всі, напевно, знаємо, наскільки великі проблеми там з цим, де через недостатньо привабливу зовнішність тобі цілком можуть навіть відмовити в роботі, хоч напряму про це й не скажуть. Через це в хлопця буквально травма, оскільки тепер для нього головна мета в житті – це бути ідеальним для всіх і в усьому. І, на жаль, в його родині всі тільки за це, оскільки мати сама пропонує йому сидіти на дієті, а сестра, якщо й опирається, то тільки коли справа стосується її самої. Вступивши до університету, Сівон планує і надалі будувати образ ідеального головного героя дорами, проте все йде на нівець буквально з самого початку, коли він зустрічає Тауна. Цей хлоп не тільки якимось робом бачить, що це лише фасад, так ще й сам є буквально містером ідеальність на ніжках, що Сіона дуже бентежить і, як люблять корейці, звичайно, призводить до низки непорозумінь. Проте тут ці непорозуміння мені видалися найбільш зрозумілими, оскільки вони дуже глибоко пов'язані із комплексами одного головного героя і стилем життя іншого. Звичайно, містер Ідеальний буде походити з заможної родини, і я здивована, що тут не було моменту, де мама просить Сівона облишити її сина за всі гроші світу, але нам там другий сезон наче обіцяли, тому все ще попереду. Так ось, оскільки сам Таун з багатої родини, більшість переживань, що має Сівон, йому будуть незрозумілі. Невеличкий спойлер, але Таун навіть скористається можливостями, які мають його батьки, щоб допомогти Сівонові з однією справою. І, звичайно, вони посваряться, коли все це спливе. Проте я просто хотіла тут це згадати, оскільки мені сподобалося, наскільки це відповідає характеру персонажа Тауна.
Він вже звик до того, щоб мати певні переваги завдяки своїй родині. І коли хлопець, який йому подобається, потребував допомоги, він не бачив нічого поганого в тому, щоб її йому надати, не задумуючись про те, що Сівон взагалі-то його про це не просив. Вони обидва робили помилки в цих стосунках і обидва намагалися перебороти себе, вирости як люди. І саме тому в них, врешті-решт, все вийшло. І насправді в цій дорамі були дуже прості діалоги, і не було якихось гучних заяв про кохання чи занадто широких жестів. І саме в цьому був певний шарм, оскільки це додавало усьому цьому реалізму. І, до речі, про реалізм. Тут буквально зображено один з найреалістичніших перших поцілунків, які я бачила. Він незграбний, але не через те, що актори просто зіштовхнулися губами і не рухаються, а тому що тут нам намагалися показати як мінімум одного персонажа, в якого це вперше. Він хвилюється і не знає, що йому робити, а тому виходить не дуже добре з першого разу. І це чудово, бо зворотній бік цієї медалі завжди це коли для когось це перший поцілунок, але він цілується так, ніби ідеальна героїня ромфанту, знаєте, яка надзвичайно е, вправна в ліжку, але ну вона цнотлива, нікого в неї до нього не було, тільки, тільки цей чоловік перший. Якщо порівнювати її знову ж таки з восьмим чуттям, то тут хоч і гарна картинка, проте не така атмосферна, а в акторів менше шансів розкрити свій потенціал, і в персонажів не такі високі ставки, а також самі травми більш приземлені, проте про них теж треба говорити. Ну, не все ж розповідати про героїв, яких хтось вмер, хтось їх сильно зрадив, покалічив або що. Такі, здавалося б, тривіальні проблеми, як низька самооцінка, вони ж теж існують і мають право на свою репрезентацію в книгах та кіно. До того ж, особисто мені сподобалося, що, попри всі проблеми, які виникали в героїв цвітіння, все ж більш легка дорама, яка змусила мене відчути трохи більше тих метеликів в животі і таке інше. І саме тому вона в мене опиняється на першому місці. Ну, якось так. Ось і все. Можете написати, які з цих дорам подобаються вам, чи, можливо, особисто ви вважаєте, що в цьому списку не вистачає якихось інших. Мені дуже подобається, коли ви ділитеся своїми думками в коментарях, тому що я залюбки їх читаю, і робіть це <laughs> якомога більше, мені дійсно дуже цікаво. Ну, а з вами була подружка, бережіть себе і побачимося знов.